Ми живемо у справді дивні часи, правда? З одного боку, нам постійно говорять, що населення Землі досягало історичного максимуму і планета просто не витримує. А з іншого, ми все частіше чуємо про страх демографічної кризи та вимирання цілих націй. То що ж відбувається насправді? Ну що ж, спробуємо розібратися в цьому, мабуть, головному парадоксі нашого століття.
Отже, сьогодні на Землі живе понад 8,2 мільярда людей. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це ж удвічі більше, ніж було, скажімо, у 1970 році, і аж у 8 разів більше, ніж на початку 19 століття. Здається, все очевидно, так? Перенаселення.
Але тут є один такий цікавий нюанс. Хоча загальна кількість людей все ще потроху збільшується, швидкість цього зростання стрімко падає. Уявіть, колись у 60-х ріст був на піку, майже 2,5% на рік, а сьогодні менше 1%. І цей показник продовжує, так би мовити, повзти вниз.
І ось ми маємо, по суті, два абсолютно протилежні сценарії. Один табір кричить «Зупиніться, нас забагато, планета тріщить по швах». Інший відповідає «Та ні, ми на порозі демографічної зими, скорочення населення вдарить по всіх». Оце і є те саме ключове питання, в якому ми сьогодні й будемо розбиратися.
Ну що ж, почнімо з першого і, мабуть, найвідомішого наративу – зі страху, що нас, ну, просто забагато.
Просто подивіться на ці цифри, це просто неймовірне прискорення. За якихось 200 років, а це ж мить в історії людства, ми стрибнули з 1 мільярда до понад 8. Промислова революція, по суті, натиснула на педаль газу і бабах! Справжній демографічний вибух.
А звідки взагалі взявся цей страх? Ну, коріння його сягає аж у 1798 рік, до такого собі Томаса Мальтуса. Його ідея, якщо коротко, була досить похмурою. Людство, мовляв, приречене. Ми будемо рости, а потім неминуче настане катастрофа. І так по колу.
І ось у чому суть його ідеї. Вона насправді дуже проста. Подивіться, він казав, що кількість людей подвоюється. 1, 2, 4, 8. А от виробництво їжі зростає набагато повільніше. 1, 2, 3, 4. Рано чи пізно ці лінії перетнуться. І що тоді? Правильно, голод, хвороби, колапс.
Ідеї Мальтуса не забулися. Навпаки, у ХХ столітті вони отримали, ну, такий собі апгрейд. З'явилася книга біолога Пола Ерліха «Демографічна бомба». І це був справжній вибух. Ерліх казав, річ уже не тільки в їжі. Йдеться про всі ресурси планети, які ми просто спалюємо.
Сьогодні, коли говорять про перенаселення, частіше використовують термін «екологічна ємність». Що це таке? Ну, по суті, це відповідь на питання, а скільки людей наша планета взагалі може витримати в довгостроковій перспективі. І тут уже мова не тільки про їжу, це і про воду, і про повітря, і про здатність екосистем відновлюватися.
І ось вам, мабуть, найкраща ілюстрація цієї проблеми. Є така штука – День екологічного боргу. Уявіть, що планета дає нам річний бюджет ресурсів. Так от, ми цей бюджет з'їдаємо не за рік, а вже десь до кінця липня. Усе, що після – це життя в кредит. Ми беремо в борг у майбутніх поколінь.
Гаразд, здається, все зрозуміло, нас забагато. Але тепер давайте різко розвернемося на 180 градусів і подивимося на абсолютно протилежну картину. На дуже реальну перспективу того, що нас стане значно менше. Що ж сталося? Дивіться, ще в 1950-х роках на одну жінку в середньому припадало п'ятеро дітей. П'ятеро! А сьогодні вже 2,3. Це ж падіння більш ніж удвічі. І все це за життя одного-двох поколінь.
І тут є така магічна цифра – 2,1. Це так званий коефіцієнт відтворення. Чому саме стільки? Дуже просто. Потрібно, щоб двоє батьків залишили після себе двох дітей, щоб просто замістити себе. А ота маленька десята – це, так би мовити, страховка. Якщо показник нижчий, населення починає скорочуватися.
І ось тут починається найцікавіше, а для когось і найстрашніше. Подивіться на розвинені країни, вони всі значно нижче цієї позначки 2,1. А Південна Корея – 0,72. Це ж просто демографічна прірва. Навіть загальносвітовий показник вже балансує на межі.
Можна подумати, ну, менше людей, менше проблем, так? Екологія покращиться, але не все так райдужно. Депопуляція – це цілий букет дуже серйозних викликів. Подумайте, хто буде працювати, хто платитиме податки, щоб утримувати пенсіонерів, кількість яких тільки зростає. Вся економічна модель, до якої ми звикли, починає хитатися.
Так, стоп. З одного боку перенаселення, з іншого – вимирання. Як це взагалі можливо одночасно? А секрет, як завжди, в деталях. Точніше, у величезному дисбалансі.
Подивіться, де сьогодні відбувається ріст населення. Майже весь він сконцентрований в одному регіоні. З 12 країн, що зростають найшвидше, 11 в Африці. Фактично, сьогодні Африка – це головний і майже єдиний двигун світового демографічного зростання.
А тепер найцікавіше. Порівняймо це з тим, хто споживає ресурси. І ось він, головний парадокс нашого часу. Там, де населення майже не росте, споживають найбільше. А там, де воно росте найшвидше, споживають найменше. Кажуть, якби всі ми жили як середній європеєць, нам було потрібно три такі планети, як Земля.
Візьмімо, наприклад, їжу. Це ідеальний приклад. Ми виробляємо їжі достатньо, щоб нагодувати ледь не 12 мільярдів людей, а нас – 8. І при цьому майже 800 мільйонів людей голодують. То в чому проблема? Очевидно, не в тому, що їжі не вистачає, а в тому, що вона розподіляється вкрай несправедливо.
Тож стає зрозуміло, що вся ця розмова про забагато чи замало людей – це трохи не про те. Проблема не в цифрах як таких, проблема в системах, які ці цифри створюють.
Так чому ж люди в розвинених країнах народжують все менше? Це ж не тому, що в них зник інстинкт. Ні, це абсолютно логічна і раціональна відповідь на економіку. Бо коли житло коштує шалених грошей, робота нестабільна, а виховати дитину – це як запустити дорогий бізнес-проект, ну, то люди починають думати.
То що ж робити? Виявляється, шлях уперед не в тому, щоб агітувати «народжуйте більше» чи «народжуйте менше», а в тому, щоб створити такі умови, де люди самі захочуть і зможуть мати стільки дітей, скільки бажають. А це означає розв'язувати ці самі фундаментальні проблеми – доступне житло, стабільна робота, соціальна підтримка.
І, можливо, тут треба взагалі змінити кут розору, переосмислити, а що таке успіх для нашої цивілізації? Якщо успіх – це просто постійне зростання ВВП, то так, ми неминуче прийдемо до виснаження планети. Але якщо успіх – це гідне життя для кожної людини в гармонії з природою, тоді вся гра змінюється, правда?
Виходить, що демографія – це просто дзеркало. Вона відображає ці умови, в яких ми живемо. І тому, можливо, головне питання зовсім не в тому, скільки нас має бути – 8 мільярдів, 10 чи 5. Справжнє питання – який світ ми будуємо і для кого? Бо якщо ми побудуємо справедливий і стабільний світ, то правильна кількість людей у ньому знайдеться сама собою.